І так, давайте ми з вами поговоримо про думки, автоматичні думки, думки, які ми не контролюємо і які ми контролювати ми навряд чи колись навчимося. Мене звати Ганна Гриник, я практикуючий психолог, і сьогодні хочу вам чуть-чуть розповісти про автоматичні думки, звідки вони у нас беруться і до чого вони нас приводять. Але є хороша новина, є думки, якими ми контролювати можемо. Тож які це думки? Давайте розбиратися. Перш за все, хочу сказати, що у нас є рефлекси, тваринні рефлекси, бий, втікай і замри, якими ми користуємося, коли нам загрожує якась небезпека. І тоді спрацьовують наші рефлекси. Тобто наша поведінка залежить від нашої нервової системи. Якщо у нас нервова система слабша, ми будемо або ж втікати, або ж замирати. Якщо наша нервова система сильніша, ми будемо захищатися або будемо нападати. Це так задумано все природою, і тут спорити немає чого. До чого тут думки, ви скажете? Перш за все, коли вам загрожує небезпека, вас включаються дуже багато різних функцій в організмі, і саме одна із цих реакцій «бий, втікай, замри» провокують подальші ваші дії. Тобто, яка б у вас нервова система, від типу вашої нервової системи залежить потім подальші ваші дії і ваші думки. А всі ваші дії будуть залежати від ваших думок, а всі ваші думки будуть залежати від ваших дій. Тобто, виходить весь такий маленький круг. І що важливо розуміти, що коли щось з нами трапляється, ми збуджуємось, перш за все, все одно за нашими реакціями, любою з наших тих трьох реакцій, які я назвала, є думка. Але ця думка, вона автоматична, вона нами не відслідковується. І контролювати її ми не можемо. Звідки беруться автоматичні наші думки? Перш за все, ми всі люди соціальні, ми живемо в якомусь соціуму, ми виросли в якійсь сім'ї, родині з різними переконаннями. Ми ходили до школи, де в нас вложили ще різні переконання. І тут наскладуються в нашу копілочку різні переконання, які формують нашу реакцію. Тобто формують нас. Тобто ми і не ми, <laughs> можна так сказати. І Коли ось це вже всій багаж, можна сказати, дитинства заповнений різними переконаннями, як можна відреагувати в тій ситуації, або ж в тій, або ж коли ми бачили, що коли тато агресує, а мама постійно втікає, значить ми в собі ми перебираємо, можливо, перебирати, можливо, ми переберемо від мами її тип поведінки і будемо думати, що це нормально, це так має бути, коли ти захищаєш себе, треба постійно втікати, так, а не оборонятися, чи там не йти на комунікацію, чи ще щось. І в нас сформується наша реакція, яка, наприклад, в даній ситуації, яка спонукає нас для того, щоб ми, коли на нас нападають, щоб ми втікали. Отже, яка за нашою реакцією автоматична думка в цей момент пролетіла? Це небезпечно. Так робила мама, а якщо мама так робила, це авторитетне лице для нас, авторитетна особа, людина для нас. І коли мама так робила, значить так правильно. Значить, я так також мушу робити. І тут думка автоматично пробігла, рятуй своє життя, наприклад, так, рятуй своє життя, тому що так робила мама. І все. І наша поведінка залежить від тої думки. Як добратися до автоматичних думок, які нами не відразу відслідковуються, і відслідковувати їх практично неможливо. Ми цим займаємось в терапії. А зараз я закінчую навчання в когнітивно-поведінковій терапії. Це доказаний метод різними експериментами. Він найкраще працює, тому що ми працюємо з, можна сказати, нашою поведінкою і нашими думками. Ми не скидаємо все в один горщик, ми відділяємо. Ось така поведінка була спричинена такою емоцією. Така емоція була спричинена такою думкою. Така думка виникла в мене там тоді і тоді. І ми починаємо з вами глибоко-глибоко йти в терапію і відслідковувати ваші глибинні переконання. Адже глибинні переконання – це і є наші автоматичні думки, які ми не можемо відслідкувати. Я розумію, зараз я вам наговорила дуже-дуже багато всього, але що головне варто розуміти вам з цього відео, то Те, що так, як ви думаєте зараз, так як ви поводитесь зараз, і вам це не подобається, це не кінець світу, це можна змінити, змінивши стан свого мислення. Знайти, завести, наприклад, такий щоденник думок і записувати впродовж дня, яка емоція виникла, яка думка виникла в мене, проскочила, коли я, наприклад, роздратувався. От щось сталося, я роздратувалась або розгнівалась, і я зупиняюся, беру свій щоденник і записую, яка думка в мене проскочила, коли я розгнівалась. Тобто, яка думка у мене була, з'явилася і спонукала мене до емоції гніву. І ми вже можемо тоді з цим працювати. Можемо відслідкувати, що саме, які наші глибинні переконання заставляють нас реагувати певним чином або відчувати емоції там не такі, як нам потрібно. І тут важливо ще сказати, що як навчитися думати позитивно, це можна, <laughs> звичайно, прикольно думати позитивно, але і негативно також присутні. І неможливо, ну, не варто розділяти негативні і позитивні думки. Всі думки є, як би можна сказати, нейтральними. А от яке ми їм даємо значення, ось такі вони і мають потім наслідки. Так ми потім поводимось, так ми потім відчуваємо, і все це йде знову ж по колу. А так як ми поводимось, звідти ми починаємо знову ж таки думати, чому ми так поводимось, чому ми так вчинили, могли вчинити інакше. І коли ми постійно жуємо ту думкову жуйку в себе в голові, в нас спрацьовує біофізіохімія в організмі, наші гормони міняються, міняється повністю біофізіологічний стан всередині нас, міняються наші вегетативна система наша міняється повністю, тобто парасимпатична нервова система і симпатична нервова система, вони одна одну змінюють. І викликає в людину це тривожність, від тривожних думок виникає якась емоція, наприклад, емоція страху, емоція гніву, можна так сказати, від емоції гніву ми знову ж таки починаємо щось робити, це вносити в якусь дію, бо тому що емоція просто так, як ми відчуваємо емоцію, ми ж не можемо просто сидіти і її відчувати. Ні, нам треба щось робити, нам щось треба з цією емоцією робити. Або виплюснути на когось цей гнів, або ж, я не знаю, розбити тарілку, або ж, я не знаю, піти побігати. Нам треба вчинити якусь дію. І бачите, тут замкнутий круг виходить. Ну, я би не сказала, що його треба розривати, але якість своїх думок, ось так по чуть-чуть, по чуть-чуть, от можна почати міняти. Так що якось так про думки. Якщо вам було це відео корисне, пишіть, ставте лайки, пишіть в коментарях, діліться це з друзями. І мені буде дуже приємно почитати від вас коментарі або ж запитання, можливо, ви хотіли би щось докладніше дізнатися. Так що дуже вам всім дякую.